Всім привіт! Дровокол пропрацював один сезон. Прийшов час підвести підсумки. Дровокол справився з поставленими задачами. Є певні недоліки, я вже про це на форумі говорив. Деякі недоліки я виправив, про що і хочу зараз вам розказати. Як бачите, не вистачає одного упора для полін. Я його одламав. На краю пенька був сучок, не замітив і одломився. Метал десятка погнуло, як папір, і одірвало. Так, що іще сказати? Значить, гідророзподілювач у мене ж погано робив, я вирішив його змайструвати. Зараз показую на прикладі оцього розподілювача, як я це робив. Все дуже просто. Берете любий розподілювач, так званий несправний, сміло розбираєте його, розкручуєте, там нема в ньому всередині нічого страшного. Нічого там не загубите. Тільки все потрібно робити акуратно. Ну і запам'ятовувати, що відкручуєте. Знімаєте кришку. Під ним знаходяться три отакі штукенції з пружинами. Бажано виймати їх і запам'ятовувати, в якому порядку ви їх виймали. Оце і вся розборка. Тут нема нічого складного. Ці штуки, не знаю, як вони називаються, миються, розбираються повністю. Там всередині три шарика і все збирається назад. Головне, потрібно затягнути оцю гайку кріпко. Ну і відповідно все перемити, коли розберете, все перечистити. Значить, на гідророзподілювачі ще є перепускний клапан. Оце саме я його відкручую, щоб вам показати. Він знаходиться під кришечкою під цією. Так просто його не виняти, потрібно в нього закрутити болта. Що я зараз і зроблю. Він там тугенький, тому що там є ущільнююче резинове кільце. В ньому теж таємниць немає. Просто кришка. Потім пружина, яка піджимає його до сідла. Ну і власне сам цей перепускний клапан.
В ньому проблема це те, що робоча частина в ньому має такі вибоїнки, як бачите, таке кільце. Його потрібно або на станку проточити токарному, або купити в магазині новий. Новий коштує в нас в Лохвиці на даний момент 80 гривень. Є на ньому ще аварійний клапан. Він регулюється. Чим більше ми накрутимо його, тим більше буде тиск в гідравлічній системі. Тут теж все просто: пружинка, сідло і шарик стальний. Це в мене сідло впало, зараз підійму, і ось і шарик. Шарик діаметром міліметрів 6. Я міряв китайським штангенциркулем, то десь 6 міліметрів. На ньому також є забоїни. Він підходить з підшипника, здається, 203 або 204, я вже точно не пам'ятаю. І все, нема більше ніяких тут секретів. Значить, все це кидається в кастрюлю з бензином, перемивається, перечищається. Ремкомплект є в магазинах, продається. А це в мене залишки від ремкомплекту, який я раніше купляв. Ремкомплект також коштує зараз в Лохвиці приблизно 60 гривень. Це все миється ось в такому магазині. Заходите і питаєте, і вам там все розкажуть і покажуть. Ну, тільки магазин же для грузових тракторів, не для легкових. Оце ось ремкомплект. Тут прокладки, резинки, втулки. Як бачите, він підходить до різних типів тракторів, тому що там стоїть цього типу розподілювач. В магазинах іще, крім цього добра, ще всяка куча запчастин для гідравліки. Всякі штуцери різнокаліберні, такі як оце, переходи, кутики. Всякої всячини повно, аби було бажання що-небудь робити. Гідравлічні шланги різних розмірів, на всі смаки, любої довжини. Ну і після цього всього я ось вже показую, я собі перебрав мого розподілювача, перемив, все поставив нове, і зараз він у мене буде як резерв. Я його заглушив пробками спеціальними, щоб туди сміття не попадало. І ось те, що вийшло. Тепер дровокол робить. Оскільки полін немає, я рубаю те, що є, впоперек.
Це була акація. Зараз візьму дубове поліно. Всі знають, що дуб дуже міцне дерево. Тим паче, коли рубати його впоперек. Як бачите, з першого разу все одно спрацьовує захист, вибиває рычага. За декілька проходів ми справляємося. Ну, оскільки в мене, я ж казав, дров нема, рубаємо сиру акацію впоперек. Якби я це все здавав в ремонт, кажуть, ремонт гідророзподілювача обійшовся в 600 гривень. Мені він обійшовся 60 плюс 80. Оце і все. Ну і власна праця. Зате я зрозумів, як воно все влаштовується. Завдяки інтернету, ютубу, форуму та й взагалі добрим людям. Ну а це, власне, і все. До побачення. Бажаю всім успіху, хто хоче його творити такий дровокол.